Друзі, я вас вітаю! Сьогодні розв'яжу рівняння х відняти 83 в дужках, додати 316 дорівнює 425. Це рівняння з курсу 5 класу. І ми будемо його розв'язувати, спираючись на ваші знання про компоненти арифметичних дій. Це рівняння буде на дві дії. Дивіться, перший крок. Х мінус 83 в дужках, бачите, у нас невідоме знаходиться в дужках, тому зразу знайти ми його не зможемо. Ми розбиваємо наше рівняння на дві дії. І перша, то ми будемо знаходити ось саме цю дужку, в якій міститься невідоме. Дивіться, в такому випадку ось ця дужка х-83 – це доданок. Доданок перший. Далі плюс 316 – це другий доданок, і 425 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок х мінус 83, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Дорівнює. Сума – це 425, а 316 – це відомий доданок. Записуємо 425 відняти 316. Далі з нового рядочку пишемо ліва частина рівняння без змін х мінус 83 дорівнює. А праву частинку рівняння нам треба обчислити. 425 відняти 316 буде 109. Записуємо. Отримали таке рівняння х мінус 83 дорівнює 109. До речі, на попередні рядочки, які ви вже зробили, вам не треба дивитись. Далі ми будемо працювати саме з цим рівнянням х мінус 83 дорівнює 109. Все інше нас на даний момент не цікавить. Дивіться, в даному рівнянні х – це вже зменшуване. 83 – це від'ємник, а 109 – це різниця. Щоб знайти зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Так і запишемо х, тобто зменшуване, дорівнює 109 додати 83. Додаємо. З нового рядочку записуємо х дорівнює. Залишилось лише обчислити 109 плюс 83 буде 192.
Все, х дорівнює 192, це є розв'язком нашого рівняння. Якщо ви маєте питання по цьому рівнянню, або, можливо, якісь свої питання з математики, можете писати їх в коментарях. Я буду по можливості розглядати всі ваші запитання і розв'язувати їх. Буду дуже вдячна за підписку та вподобайки. Вам бажаю всього найкращого!